Dzień dobry! Добрий день! Nazywam się Julia Datczenko. Jestem wykładowczynią języka polskiego z Ukrainy. Я викладачка польської мови з України.
Онлайн-курс польської мови з сертифікатом, який допоможе знайти добру працю. Як записатися на курс, дізнайся за посиланням під відео. Ведуча курсу – доцентка, яка вчить інших викладачів. Заняття повністю онлайн. Ніхто тебе не оцінює. Вчись так, як любиш.
Ми сьогодні з вами розпочинаємо вивчення курсу польської мови. Дуже добре, що ви зважились на це, і я переконана, нам все вдасться, тому що працюємо ми з вами активно, швидко, цікаво. Українська і польська мови мають дуже багато спільного, адже мають так спільне коріння праслов'янську мову. Тому-то і буде нам цікаво порівнювати ці мови і встановлювати, а що було раніше, як виглядали мови раніше. Ні, ми зразу розпочинаємо зі знайомства. А ще краще, ми розпочинаємо із знайомства з літерами, звуками і навчимось відразу читати. Запрошую вас. Читаємо по польську. Так, ми читаємо польською мовою. І я пропоную вам познайомитись із польським алфавітом, звуками і правилами читання. Що ми сьогодні з вами вивчимо? Який маємо план? Який маємо план? Насамперед ми опрацюємо букви і звуки, які є подібними в українській і польській мовах. А потім ми познайомимось із буквами і звуками, яких немає в українській мові. А ще познайомимось з буквами латинськими, яких немає в польській мові, але від часу до часу можемо їх зустріти. Ще дізнаємось, що таке діакритичні знаки, двознаки, так, або звуки шиплячі. І з'ясуємо, що таке наголос і який він є в польській мові. Czego się dzisiaj nauczymy? Plan lekcji.
Poznamy litery i głoski podobne w języku ukraińskim i polskim. Litery i głoski, których nie ma w języku ukraińskim. Poznamy litery łacińskie, których nie ma w języku polskim. A jeszcze znaki diakrytyczne i głoski szeleściące. Akcent w języku polskim. Такий ми маємо з вами план. Сьогодні ми з вами навчимось читати польською. Як то стане? Пригадайте, в дитинстві ви вивчали якусь іноземну мову. Напевно, англійську, німецьку, французьку чи будь-яку іншу. І послуговувались латинським алфавітом, правильно. Тож латинський алфавіт польська мова має також. Але нам не буде складно, тому що вимова майже така сама, як в українській мові. Попросту польська мова пристосувала деякі знаки під свої звуки, трошки ускладнила їх, але переважна більшість знаків залишилась так, як раніше. Давайте з вами перевіримо, побачимо, спробуймо. Na początek pokażę, że już dużo potrafisz. Для початку покажу тобі, що ти вже багато вмієш. Одразу, без науки, зразу, без навчання. Справдімо? Перевіримо. Ви бачите зараз слова. Я попрошу вас уважно подивитись на них і спробувати прочитати. Так, не треба боятись, це не буде складно. Готові? Попробуємо з вами. Тож, читаємо разом. Кот, poprawnie, dom, mama, tato, торт, most, kogut, okno, ramki, sernik. Bardzo dobrze, дуже добре. Ви звернули увагу, що всі слова зрозумілі. Читання не складне і розуміння так само. Оскільки правильно значення слова співпадають в цих словах. Так, іноді ми зустрічаємо звук не схожий. Когут. Ми пишемо так, як українське «и», але вимовляємо «у». Нам треба буде призвичаїтись до цієї особливості. Але це не складно. Продовжуємо з вами. Якщо треба, прочитайте їх ще раз, ці слова. Затримайте, будь ласка, на паузу.
Перегляньте, перевірте, повторіть. І працюємо далі. Język polski to język słowiański. Dlatego mamy tak dużo wspólnych i podobnych słów. Польська мова – це слов'янська мова. Саме тому ми маємо дуже багато подібних і однакових слів. Ми з вами знаємо українську мову, вивчаємо польську мову, а якщо познайомимось ще з будь-якою іншою слов'янською мовою, так, ми опануємо більше мов, і ви побачите, що дуже багато спільних рис, коренів, слів. Ми зможемо говорити різними слов'янськими мовами взагалі. Це чудово! Запрошую вас у подорож, у пригоду пізнання мови. Розвиток польської мови, як і будь-якої іншої мови, досить складний. Ми зараз можемо вже встановити завдяки фактам, історичним документам, пам'яткам, що відбувалось раніше, як розвивалась мова. Найдавнішою пам'яткою, в якій збер-, в якій збереглася польська фраза, це Генрікова книга. В далекому тринадцятому столітті, а саме в тисяча двісті двадцять сьомому, так, в тисяча двісті двадцять сьомому році була описана хроніка монастиря в містечку Генрікові. Саме там описувалось майно спочатку, потім імена людей, описувались події, які відбувались за тих часів. І вперше в латинському тексті зустрілась польська фраза. Цю польську фразу повторюють діти, знають учні, вчителі, так, знають поляки, тому що це вважається початком, першою згадкою. Чому саме так? Тому що латинська мова досить тривалий час була мовою релігії, науки, світською мовою. І польською мовою попросту тоді не писали. Говорили, говорив простий люд, але це не була мова шляхетська. Тому-то і боролася польська мова за право свого існування. Це дійсно так. Орфографія польської мови теж мала свій тернистий шлях, тому що латинські літери попросту не були пристосовані до тих звуків, які має польська мова. У вісімдесяті роки вісімнадцятого століття Онуфрій Копниський написав граматику польської мови для початкової школи.
Так, це стало першою такою важливою подією, оскільки в різні часи, на різних територіях, в різних пам'ятках по-різному передавалися звуки. І саме він намагався уніфікувати, тобто об'єднати, показати правила писання і вимови польською мовою. А потім продовжився цей розвиток. Дійсно, книгодрукування було дуже важливою також віхою у формуванні польської мови. Це треба зазначити також. Хоча кожна друкарня писала по-своєму і друкувала теж. Було дуже багато розбіжностей. Орфографія, якою ми будемо користуватись, досить нова. І з'явилося дуже багато цікавих позначень. Давайте з вами познайомимось із звуками голосними, а потім приголосними. Подивімося уважно. Звуки А, О, Е. Такі самі, як в українській мові. Якщо пишеться ця літера і вимовляється так само, чітко, зрозуміло. А далі подивимось наступний рядок. И, Н, Он. А другий рядок, так, це звуки, яких немає в українській мові, носових. До того ж, «и» пишеться трошки інакше. Як наше українське «у» в польській мові це «и». Спробуйте, подивитись, це не складно. Наступна літерка, подивіться уважно, «е» з невеликим хвостиком. Цей хвостик називається огонек або носувка. Вимовляється іноді чітко, іноді не дуже чітко. Ен. В залежності від позиції в слові. Ми потренуємось з вами. Так само з літерою ОН. Так, літера ОН схожа на А, але з невеликим додатком, теж з носувкою, з огонком. Її вимова теж залежить від позиції в слові. І на сам кінець у нас є звуки І, так як в українській мові. У. І ви вперше звернули увагу, що У може бути різним. Одна літерка пишеться так, як наша українська И, У. А інша як О, правильно, але з таким знаком, як наголос наш. Але цей знак називається креска, а така літерка окрескований. І вимовляється як У. Історія цих двох знаків різна. Ми розглянемо це. Давайте з вами потренуємось. Увага! Так, літера И. Давайте прочитаємо слова. Пропоную. Мидło, Миш. Син. Ви бачите, переклад майже не потрібний. Все правильно. Я ще раз. Мидło. Миш. Син. Коли початківці починають вивчати мову, від часу до часу трапляються помилки. Але я сподіваюсь, нам з вами вдасться запам'ятати, як пишеться «и» польською мовою. А далі? А далі у нас «е» носовий. Давайте його вимовимо правильно. Ен. Ен. І читаймо слова. Демби. Дуби. Демби. Земби. Так, зуби. Прошен. Прошен. Прошу. Пішен. Пішен. Пишу. Ви бачите, що в переважній більшості слів на цьому місці стоїть українська У. І це не просто так. Дуже важко ця літера виборювала своє право на життя і дуже важко складалось її написання. Раніше не могли придумати цього знака, тож писали по-різному, з таким подвоєнням ом, ем, ен і так далі. Але з часом все внормувалось, і зараз ми просто повторюємо і впізнаємо з першого погляду польську мову завдяки цій літерці. Продовжуємо далі. Літерка ОН. ОН. Так, вона схожа на А. І це вводить дуже часто багатьох в оману. Тому що її намагаються прочитати як А. Ні, ми пам'ятаємо з вами, що це ОН. Повторюємо разом. Домб, зомб, монж, знаю. Ви чуєте, ми дуже чітко вимовляємо носовий призвук. Іноді він відчувається як М, іноді як Н, а іноді як У. Давайте ще раз попробуємо. Домб, зомб, монж, знаю. Дуже добре. Молодці! І нічого складного в цьому немає. Треба просто призвичаїтись.